Це бойові мурахи відпрацьовують штурм та оборону позицій. Ось такий транспорт, як мотоцикли чи квадроцикли, на передовій ворог теж використовує, говорить організатор вишколу Михайло Купчин.
Ну, як зайняти позицію, як її обладнати, як, ну, балістику, прицілювання, це все. Проти поганої людини зі зброєю може захистити тільки хороша людина зі зброєю.
І тут без тренувань, каже, ніяк. Сьогодні ось це місце поблизу Чорнобая, тренувальний майданчик. Вчителі предмету «Захист України» пліч-опліч з військовослужбовцями вчать школярів, як боронити себе, каже командир першої штурмової роти першого окремого штурмового батальйону з позивним «Маяк».
Кожні півроку це вже інша війна. Тобто є ще методи, які там ще в АТО використовувалися, там всякі різні. От зараз я хочу, щоб вони були, як мовити, в тренді.
До повномасштабної війни Маяк був вчителем захисту України. Говорить, вже тоді зрозумів, що програму предмета потрібно змінювати.
Я давав актуальні речі, які я там був в АТО, я їздив в АТО добровольцем там пару ротацій. Повинні дітей вчити актуальним навичкам на, на актуальній війні. Зараз війна дронів, війна засобів.
Його, як і колись, слухають старшокласники. Втім, замість класу – лісопосадка. А за вчителів тут ті, хто воєнні історії розказує з власного досвіду.
Оборудується на три ноги зброя, максимально туди піджимається, маскирується.
Це військовий з позивним «Пасічник» розповідає, як повинен маскуватися вночі стрілець, аби його не помітили ані противник, ані еф пі ві-дрон. Поруч вчителька захисту України Ольга Савінкова вчить, як зупиняти кровотечу.
Раз, два, три. Розкриваємо. Підсуваємо попід ногою стрічку.
Шкільний предмет «Захист України» за два з половиною роки, розповідає, змінився, і зміни ці писала війна.
Є домедична допомога, є тактична допомога, є безпосередньо ведення бою, ведення планування бою. Це дуже практично, це дуже цікаво.
Такий вишкіл для школярів провела громадська організація «Бойові мурахи», розповідає заступник керівника Михайло Купчин. Виховувати молодь, каже, розпочали ще до повномасштабного вторгнення. В ящику для боєприпасів зробили пересувний музей. Тут фото загиблих побратимів. Один із них – перший засновник організації.
Щоб вони розуміли, що це і мертвим, і живим, і ненародженим. Оця єдність поколінь, герої наші, ось, які вже відійшли, Трохимович, там, ну, вони передали цю справу живим, тобто дітям оцим, нам, їм.
двадцять другого травня цьогоріч Верховна Рада України підтримала законопроєкт про вдосконалення системи початкової загальновійськової підготовки в школах.
Повідомив у своєму телеграм-каналі нардеп Ярослав Железняк. Тепер як хлопці, так і дівчата вчитимуть правила домедичної допомоги, інформаційної безпеки та види новітніх технологій, які використовуються у сучасній війні. І це дуже потрібно, каже Михайло Купчин.
Ми проводимо ці вишколи вже давно, і я дуже з радістю дізнався, що наше Міністерство освіти нарешті запровадило зміни.
Під час війни, ну, захищатися, навіть якщо сюди хтось нападе, сюди нападе, то треба, ну, хоча б елементарно щось знати, там турнікет.
Щоб бути готовим до бойових дій. Нас навчають бойові командири, які вже воювали, які вже знають, що таке війна. Вони можуть набагато більшого навчити.
Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.